Чи плануєте оформлювати 1000 від Володимира Зеленського?
Ні, спасибо.
Чому?
А, наїбалово.
Так мало?
Так.
Да нет.
Чому?
А потому что это насмешка.
Не.
Чому?
Ну, я состоятельный человек, мне это не надо.
Вы что, сходите на рынок, посмотрите цены. А их получить, если надо, пускай на пенсионную карту бросают. А зачем я буду ходить? Милостину просить. Вы что, ребята, смеетесь?
То не знаю, <laughs> не потрібно вона мені. Ну, а якщо комусь потрібно, це нічого страшного. Але мені просто не потрібно.
Точно ні.
А чому?
Та ну, я вважаю це марною тратою грошей. Не потрібна мені ця тисяча. Хай краще ці гроші залишаться та на військо. Я розумію, що, можливо, в них цільове призначення, їх витрати на що інше не можуть. Ну, мені не дуже до вподоби роздачі грошей.